Сьогоднішня моя розповідь буде про звичайну українську сім'ю, яка живе в селі Довгалівка на Ізюмщині. Ці люди, як і всі ми, жили і розбудовували Україну. Але прийшов руський мір, і що приніс він, ми з вами і подивимося. Доброго дня, господарі!
Доброго дня.
Добрий день.
Можна до вашого будинку?
Можна, запрошуємо до нашого будинку.
А ну, пошли подивимося, що тут, що тут у вас.
Ну,
А тут знаружі так гарно виходить, а що ж у вас всередині?
запрошуємо. А тут, а, да. А тут ось таке у нас.
Що це таке?
Це, це була у нас ванна кімната, і це що залишилося.
Що це?
Ну, все тут а, робили ми ремонт, тут а все, вон, да, проходьте туди. Це у нас така ванна.
Боже мій, що тут, що тут, що?
Всі меблі, все, що, все воно розбите.
Коли це сталося?
десятого липня дві тисячі двадцять другого року.
Як?
Ну, ми вже узнали, нам наше не тут не було, як я говорила, ми були в Кропивницькому. Ну, ми вже читали, чесно говоря, ми дізналися навіть соцсеті, ну, читали, вже там говорили люди між собою, що зруйнований будинок якось, а потім нас, бо воно ж зв'язку не було, потім нам уже зателефонували і сказали, що дійсно це правда, що будинок зруйнований. Ну, але так ми не очікували. Думали все-таки, що ми повернемося якось додому, що буде де жити. Ну, слава Богу, знаєте, я скажу, я дякую Богу, я й мамі говорила, коли вона плакала, я кажу: мама, стань зараз перед Богом на коліна і дякуй їй за те, що ми осталися живі. Ви ж самі розумієте, якби ми були тут, то що б було.
Що було б?
Та, так що ми дякуємо, ми живі і це будемо будувати, а що робити?
Як оце жити тут?
Та ми тут поки й не живемо.
Вже живем, не живемо, живемо у батьків зараз, повернулися сюди. Уже знали, що ми були в Кропивницькому, нам знали, що будинок зруйнований, але ми думали, що трішки, трішки не так, не повністю. Коли приїхали, побачили все на власні очі, звісно, ну, плакали, скажу вам, плакали, все життя наживали. Зробили ремонт, ну, було все. Це зараз ми стоїмо з вами на кухні. Ми зробили, купили нову мебель, вся стояла, духовка, ось моя любима, це подарунок я собі.
Та ну, то таке.
Нова духовка була, купила на подарунок собі.
Все було.
Ну, було все новеньке.
Але слава Богу, слава Богу, що є куди повернутися.
Приїхали, все розбите.
В нас є наші найрідніші люди, бабуся, дідусь, які завжди раді нам, е, які Завжди нас підтримували, телефонували нам за можливості.
Да.
Під час окупації, звісно, зв'язку не було, але вони виходили, шукали зв'язок, телефонували нам. Звісно, не хотіли зас-, не хотіли засмучувати нас і казали, що в них все добре, але ми розуміли, як це жити при окупаційній владі. Ми самі виїхали у квітні місяці, тому що не хотіли жити при <clears throat> рашистських загарбниках. Ми розуміли, що ця дорога в нікуди, і виїхали на територію підконтрольній українській державі.
А що це за кімната? Це
Це у нас тут, ну, так ось печка у нас тут була, вона, ми топили тут дровами, коли, ну, там і котел у нас був, а тут була, підтопляли дровами, і тут аж одяг вішали, ну, така прихожа у нас.
прихожа.
Це меблі, це все, що осталося, були нова, ну, стулка он було, їх три, оце ж одна залишилася, ті ми викинули. Це меблі вже, що залишилось від кухні. Остатки дверки там, ета, а то ж повикидали. Ну, чоловік вивозив тут прицепа чотири, мабуть, і меблі, що то.
Трактором вивезли. Тут не пройдеш, було засипано.
І, і все ще, як ви бачите, це вже хоч трохи розгребли.
Це було засипано тут гора. Ну тут засипано, і этот, пристройка засипана, тут пройти неможливо було.
А так же
Це вже вивозились вже, вивозили, там кухня взагалі не зайдеш.
теж потолок. Чоловік пленкою оббив, приїхав, оббили вони вверху там пленкою. А тут аж, ну ця так уціліла ще кімната, ну просто що
Воно ж дощі йшли ще півроку, потім вже все падало. Ну, бачите, як висить, не впало, ікони стояли теж дві. Ікони уціліли, ікони прибрали.
Що і зберегло вас?
Да, таке.
Що тут можна зробити оце?
Та все, воно зносить треба, там і ту стіну зносить, і ці стіни.
все зносити. Приїжджали будівельники, дивилися, сказали, що будинок під знос, ну тут, а ви зрозумієте, що все знести потрібно. Ну, ми думали, що хоч це залишиться, ну, сказали.
Стіни поотходили просто всі, і виходить, їх треба всі ламати і будувати заново. Ну, отак.
Це у нас була дитяча кімната, тут вони росли наші діти.
Хто тут? Обоє?
Да, тут ще були маленькі, зростали, ой, капає, капає. Ну, бачите, тут аж вікна немає. І... Саш, розкажи за свою комнату. Тут ми чули сміх частенько їхній.
Ну, це моя з братом кімната. Тут знаходився мій маленький стіл, а позаду вас знаходився брата стіл, більший, ніж у мене.
І
Тут знаходилось, тут знаходився диван невеличкий. Ну і тут ми з братом зростали, бавилися.
грамоти в нас були, тут медалі багато, футбол вони любили, і старші, і менші грали у футбол.
Отут, отут грамоти були і висіли медалі.
Да, то папа їм робив полочку спеціально для медалі там їхні.
Найбільша кімната.
Оце наша, оце наша зала, да?
Найбільша кімната в будинку.
Да, це наше. Це,
Це ви тут в футбол грали, да?
Так. <laughs>
це, це вони з братом, з братом тут
Хто ж на воротях стояв?
По-різному.
грали в футбол.
По-різному приходилося. Ой, Боже мій.
Це чоловік усе, да, теж сам натягував потолки, ну немає тут там все.
Що ж, що ж оце, да, тут робити?
То, все і так ясно.
Жалко свій будинок, тут зростали дітки маленькі.
Ну, понятно, що двадцять років життя тут пройшло, ну, якби.
В якому році збудували будинок?
Ой, збудований він був, я навіть не знаю, в якому році.
Ну, ми не будували самі, нам ми та...
Ми тут живемо двадцять три роки жили.
Ну, ремонт робили все, зайшли самі, робили ремонт.
В цьому зоні. Ну, зроблено все, да, працювали, ну, тобто наживали, робилось якби по-людськи, що було, знаєте. Хотілося як,
Якраз тільки зробили, що вже все, і вирішили, поїдемо, відпочинемо десь, все зробили.
ну да.
За- Жалко, що дітки тут зростали, все дитинство тут. Ну, якось це був як наш храм. Ми були домашні, нам завжди хотілося вдома, щось ми любили свою домівку, уют робили, квіти садили. Ну, ми дуже любили будиночок свій. І діти наші, вони такі були домашні, що їм нікуди, де б вони на день, на два, це все, вони хотіли додому. Ну, наш
Ну, поки так, да, звісно, не дуже гарно.
будиночок. В- Хоч і батьки рідні, знаєте, все, вони нас там і так, що ми у них, і за нами й допомагають, і все. Ну, все одно свій будинок, він свій, якось. е, Споминаємо часто, що дітки зростали, і все ж тут, вся молодість.
Росіяни, звісно, нас позбавили нормального життя, в нормальних умовах. Але, знаєте, якщо дивлячись на те, як зараз е, гинуть сини нашої, найкращі сини нашої держави, можна впевненістю сказати, що таке от матеріальне можна відбудувати, і воно може стати набагато кращим, ніж було, не повернути тих синів, які загинули за нашу державу. І прикро <clears throat> розуміти, що є люди, які навіть зараз, які прожили окупацію, проросійськи налаштовані. Оце дійсно страшно, що Росія е, всю, всю нашу історію намагалася нас русифікувати, намагалася позбавити нашої культури, нашої мови. Адже мова – це Д Н К нації. Вони зробили так, що е, ми не могли всі, всі, всю свою історію розмовляти нашою рідною мовою. Вони вважали нас націоналістами, вони вважали нас бандерівцями. Але як ми можемо жити в цій країні і не розмовляти своєю ж мовою? Ми це повинні робити. І Росія зробила так, що я впевнений сто відсотків, що навіть Харків, який вважався е, найросійською мовою, це місто стане українізованим і там будуть спілкуватися виключно українською мовою. Але для цього потрібно час. І ми це все розуміємо, і я впевнений, що так і буде.
Що можна сказати, підводячи підсумок того, що ми побачили і почули? Як і де людям жити? Все життя вони працювали, розбудовували оселю і в один миг опинилися під відкритим небом. Бог зберіг їх, і вони залишилися живі. Але як і де людям жити? Хто компенсує їм матеріальні і моральні збитки? Хто допоможе цим людям і багатьом десяткам тисяч таких, як вони? Україна понад усе. Ми переможемо.